Міфи давньої Греції. Дедал та Ікар. Колись за сивої давнини в Афінах жив великий митець, різьбяр і будівничий Дедал, нащадок царського роду. Кажуть, сама Афіна Паллада, премудра богиня, навчила його різних ремесел. Він зводив великі палаци і храми, що вражали всіх своєю стрункою будовою, а для тих палаців і храмів сам різьбив із дерева постаті безсмертних богів, такі гарні, що потім люди століттями дбайливо їх зберігали. До Дедала статуї робили у вигляді нерухомих, наче скам'янілих людей. Руки в них були міцно притиснені до тулуба, ноги стулені, а очі заплющені. Дедал сміливо почав різьбити інакше, розплющив своїм постатям очі, звільнив їм руки і ноги і ніби надав їм рухливості. Здавалося, вони от-от ворухнуться і підуть. Тому жерці у деяких храмах прив'язували Дедалових дерев'яних богів, щоб вони часом не повтікали. Учнем Дедала став його небіж Талос, ще підліток, але такий тямущий і здібний, що сам Дедал чудувався, як швидко хлопець од нього все переймає і сам уже створює дивовижні речі. Якось Талос знайшов на землі гадючу щелепу, уважно придивився до неї і невдовзі змайстрував пилку, нову річ для тодішніх людей. Він же придумав гончарський круг, щоб легше і краще ліпити на ньому всякий посуд. А як вирізував той круг із дерева, то винайшов циркуль, що ним і тепер користуються люди. Афіняни довідалися про надзвичайний хист Дедалового учня і справедливо гадали, що незабаром він перевершить свого вчителя. Та як же тяжко вразила Афіни звістка про те, що Талос, гуляючи з Дедалом по Акрополю, спіткнувся і впав з висоти. В його смерті афіняни звинуватили Дедала, мовляв, той із заздрощів надумав позбутися свого учня і сам зіштовхнув його вниз.
Чи правда це була, а чи вигадка, і Талос сам необачно спіткнувся, ніхто не міг би сказати, хіба що сам Дедал, та йому вже не йняли віри. І афінський люд засудив митця до вигнання. Кинув Дедал на призволяще свою майстерню і недовершену роботу. Сів на корабель, довго плив і нарешті дістався до острова Криту. Царював там Мінос, чоловік розумний і владний. Він щиро зрадів Дедалові, бо слава митця давно вже досягла критських берегів. Цар Мінос одразу запросив до себе Дедала, загадав йому багато роботи, був щедрий і спершу навіть ласкавий. Він одружив Дедала з гарною критянкою, і та народила афінянинові сина Ікара. Та митець тяжко сумував за батьківщиною і почувався на Криті рабом. Єдиною розрадою і втіхою Дедалові стало мистецтво. Він охоче робив усе, що загадували йому цар Мінос та цариця Пасіфая. Кував зброю, яка приносила успіх у бою чи на ловах, вирізував на радість усій царській родині дерев'яні ляльки, що самі рухались, наче живі. А для покоїв пишнокосої царівни Аріадни вирізав із мармуру рельєф. Побравшись за руки, там кружляли в танку юнаки і дівчата, і їхні мармурові хітони здавалися напрочуд легкими і прозорими. А потім Дедал збудував дивовижний палац. Царя Міноса спіткала велика біда. Пасіфая народила йому сина, що мав тіло чоловіка, а голову ніби у бика, та ще й бичачий хвіст теліпався в нього іззаду. І от, щоб сховати від сторонніх очей Мінотавра, так назвали те страховисько, та щоб він сам не накоїв якого лиха, цар Мінос наказав Дедалові звести особливу споруду.
І Дедал звів лабіринт, хитромудрий палац, де покої та переходи були такі поплутані і начебто схожі, що ніхто не міг знайти з нього виходу. Як у гористій Фрігії несе свої темні хвилі річка Меандр і крутиться серед каміння, то назад поверне, то знову мчить уперед, то збочує раптом, і не можна збагнути, куди вона тече, до моря чи назад до свого джерела. Так і Дедал створив в лабіринті стільки покручених ходів, що й сам ледве вибрався з нього. Всередині цього лабіринту і поселили Мінотавра.